Час війни увага до системи освіти України має бути подвійною, потрійною, тому що або ми збережемо наше майбутнє, нашу перспективу наших дітей в Україні, які будуть затребувані в майбутньому як захисники і як люди, які предметно будуть піднімати економіку і галузі, або ми втратимо це покоління, не одне покоління. І тому очевидно, що до міністра освіти є дуже багато питань, починаючи від того, що я задав сьогодні йому особисто, коли запитав, з якої причини він відмовився від статусу звання кандидата наук, коли тільки появилася підозра щодо його плагіату, і який приклад міністр давав іншим науковцям, коли я вважаю, що він цілком міг прийти на плагіатство, його дисертація, і довести, або цей плагіат є, або немає, а не відмовитися від кандидата наук. Тому це перша позиція. Друга позиція – це мультипредметний тест ММТ, який наші учні, скажімо так, в великому поті і нервах здають і здавали в умовах воєнного стану, під повітряні тривоги, в великому стресі і так далі. Не те, що я там особисто не пройшов цей тест, коли готувався разом зі своїм учнем, який став студентом зараз, але цей тест має набагато, ну, надзвичайно тяжко учням в таких умовах в Україні здавати. І він набагато занадто обтяжений багатьма питаннями, які є не потрібні в умовах того стану, в якому сьогодні перебуває наша система освіти і підготовка учня. Міністр не визнав це. Ми попросили міністра особисто пройти такий мультипредметний тест, підготувавшись до нього. Він сказав, що він без радістю був до цього готовий, тому ми готуємо офіційний лист, запит на міністерство, на міністра особисто і оприлюднимо його з вимогою, щоб міністр освіти і науки в Україні, пан Лісовий Оксен, особисто пройшов такий мультипредметний тест. Паралельно з тим, розуміючи, що його, скажімо, компетентність в системі освіти бажає кращого, я гадаю, що ряд депутатів, представників фракції і груп будуть ініціювати постанову на предмет його відставки з посади міністра освіти і науки і дозволити йому особисто мати більше вільного часу підготуватися до мультипредметного тесту в Україні.